Ну що ж, давайте розбиратися. Сьогодні поговоримо про надзвичайно складну долю українських земель і, звісно ж, легендарного козацтва. У дев'ятнадцятому столітті вони опинилися, знаєте, буквально між молотом і ковадлом, двома велетенськими імперіями, що боролися за панування в регіоні.
І от, власне, ключове питання, яке лежить в основі всієї цієї історії. Після того, як Запорозьку Січ, їхній дім, їхню фортецю, їхню республіку було зруйновано, козаки опинилися перед вибором. І цей вибір без перебільшення визначив їхнє майбутнє на багато десятиліть.
Давайте швиденько пробіжимося по головних датах, щоб склалася картинка. Все починається ще наприкінці вісімнадцятого століття з переселення на Кубань, проходить через буремний тисяча вісімсот дванадцятий рік і закінчується вже остаточною ліквідацією козацьких формувань у тисяча вісімсот шістдесят шостому. Який насичений і драматичний період, правда?
Ось наш план. Почнемо з найболючішого, з моменту, коли козаки втратили свій дім. Потім побачимо, як у їхню долю раптом втрутилася велика європейська політика в особі Наполеона. І зрештою простежимо цю трагічну трансформацію, як борці за свободу поступово перетворилися на інструмент імперського завоювання.
І так, перший розділ. Уявіть собі ситуацію. Запорозьку Січ, серце козацтва, щойно знищено. Що робити? І тут козацтво, як єдине ціле, по суті, перестає існувати. Воно розколюється. Одні, нескорені, йдуть за Дунай, на османські землі, а інші вирішують спробувати домовитися з Російською імперією.
І подивіться, наскільки різними були ці шляхи. Задунайці, по суті, стали найманцями. Іронія долі: колишні оборонці православної віри тепер воювали за султана, часто проти інших християн. А ті, що лишились, вони обрали службу імперії, в надії, що це дозволить їм зберегти хоч щось, свої землі, свій статус. По суті, це був вибір між вигнанням і підкоренням.
А тепер давайте трохи змінимо масштаб. Бо поки козаки вирішували свою долю, на європейській арені з'явилася фігура, яка змінила все. Звісно, я про Наполеона Бонапарта. І, як виявилося, в його грандіозних планах знайшлося місце і для українських земель.
Просто послухайте, що він казав. Це ж не просто красиві слова, це гола стратегія. Наполеон чудово розумів, що Україна – це, по суті, економічна і ресурсна база Російської імперії. Забери в неї Україну, і вся імперська конструкція посиплеться.
А тепер до конкретики. Що ж він пропонував? Ну, це був такий собі геополітичний розпил – створити парочку маріонеткових держав під своїм контролем, а решту українських земель просто нарізати і роздати своїм союзникам. Зверніть увагу, в цьому плані немає ані слова про якусь українську незалежність. Жодного.
І от, тисяча вісімсот дванадцятий рік. Величезна армія Наполеона йде на Москву. Російська імперія, м'яко кажучи, в паніці. І тут у Петербурзі раптом згадують, а в нас же є українці, і є потужний козацький міф, на якому можна зіграти, щоб підняти бойовий дух.
І реакція була просто неймовірною. Вдумайтеся в цю цифру – сімдесят тисяч добровольців. Це ж колосальна кількість, майже третина всього ополчення імперії. Люди справді повірили, що це їхній шанс, шанс повернути собі козацькі права та вольності.
І це була не просто усна агітація, ні. Це була офіційна, документальна обіцянка. Чорним по білому було написано: «Ви і ваші діти назавжди залишитесь у козацькому стані». Уявляєте, що це означало для людей, багато з яких були кріпаками? Це звучало як квиток у нове вільне життя, справжнє відродження козацтва.
Ну а потім, потім війна закінчилася. Наполеона вигнали. І знаєте, що сталося з обіцянками? Їх просто забули. Полки розформували, а вчорашніх героїв просто відправили додому. Багатьох назад у кріпацтво. Кінець історії.
Але ідея використати козацький потенціал, звісно, нікуди не зникла. Просто імперія вирішила зробити це по-своєму. Замість відродження козацтва на його історичних землях, козакам запропонували, скажімо так, нову роботу на дуже неспокійних кордонах. І тут ми бачимо, як формуються два нові козацькі центри. Перший – це чорноморці на Кубані. Їх туди переселили ще раніше. А другий, трохи пізніше, це колишні задунайці, які повернулися з Туреччини і отримали землі на Азові. Суть одна й та сама – і ті, і ті стали живим щитом імперії на її найнебезпечніших рубежах.
А що означає бути живим щитом на кордоні імперії в дев'ятнадцятому столітті? Це означає воювати. І так українські козаки стали головним інструментом в одному з найдовших і найкривавіших конфліктів того часу – Кавказькій війні.
Щоб ми розуміли контекст, Кавказька війна – це не якась коротка кампанія, це майже півстоліття безперервних, жорстоких боїв. Росія намагалася підкорити гірські народи, а козаки-переселенці опинилися, ну, фактично на вістрі цього імперського списа.
А тепер просто послухайте. Це уривок з листа реального козацького офіцера, учасника тих подій. Страшні слова, правда? Це голос людини, яка на власні очі бачить і бере участь у тому, що ми сьогодні назвали б етнічною чисткою. Ось чим обернулася служба імперії для нащадків запорожців.
То як же нам це все зрозуміти? Як оцінити такий складний, такий суперечливий спадок? З одного боку, вони боролися за виживання власного народу, намагалися зберегти себе як спільноту. А з іншого, ціною цього виживання стала участь у поневоленні інших.
І от для контрасту послухайте інші слова, написані приблизно в той же час. Це Тарас Шевченко, і у своїй знаменитій поемі «Кавказ» він звертається не до козаків-завойовників, а до кавказців, до тих, проти кого вони воювали. Він каже їм «борітеся, поборете». Уявіть собі цей моральний розкол. Один українець пише, як він виганяє черкесів, а інший, головний поет нації, бажає цим черкесам перемоги.
І чим же все це закінчилося? А ось чим. Чорноморське військо, по суті, розчинили в новому кубанському війську, змішавши з російськими козаками. А Азовське, коли потреба в ньому відпала, просто ліквідували як окрему одиницю і теж переселили на Кубань. Імперія використала їх, а потім асимілювала. Шлях служби закінчився повним поглинанням.
І ось питання, яке залишається з нами після цієї розмови. Що відбувається з душею народу, коли заради виживання він змушений служити імперії? Історія козацтва дев'ятнадцятого століття – це не лише про битви і переселення. Це про набагато складніші речі, про вибір, про компроміси і про те, як легко можна втратити себе, намагаючись себе ж урятувати.